Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Не Юргій мені, да, тут? Коханий, поїхали!
Куди, mein Liebe?
Як це куди? Додому, в твій улюблений Дойчленд.
Nein, Deutschland. Мій дім Україна. Україна.
Наче тверезий.
Я залишаюсь, Юлінка.
А ну йди сюди. І температури немає.
Можеш їхати, я буду жити тут, бо Україна понад усе.
Юрген, ти нормальний? У нас тут ракети, шахеди, тут небезпечно.
А там турки і араби. Тут безпечніше.
Безпечніше?
Мгм.
Коханий, в нас тут війна.
А, ну, нарешті хтось з мого рода стане представником країни-переможниці. Ла-ла-ла.
Коханий, у нас тут Т Ц К людей ловлять.
А у мене німецький паспорт. Ось такий аусвайс.
Для нашого Т Ц К це не показник.
Ла-ла.
Он зараз всіх без розбору. Бусик запхали і увезли.
Це російський ПСО. Все, я залишаюсь. Ла-ла-лі, ла-ла.
Ти що, телемарафону передивився чи що? Ну невже тебе не тягне додому? Ну.
Іноді тягне, але в Україні стільки німецьких авто, що я себе почуваю як вдома. Ла-ла-лі.
Коханий, у нас тут комендантська година і після дванадцятої вже нічого не працює.
В Німеччині після восьмої нічого не працює. А на вихідні взагалі зачинено все. Я тут наче як в Лас-Вегасі.
Коханий, не чуди, ти німець, твій дім в Німеччині.
Ла-ла-ла.
Поїхали!
Ніхто нас, українців, не може вигнати з нашої землі.
Хто тобі сказав, що ти українець?
Мій кум,
Який ще кум, ти нікого не хрестив?
мій друг Василь каже, що ми з ним стільки вже випили, що я його кум.
А, Василь. Добре, тоді назви мені хоча б три причини, чому ти не хочеш повертатись додому.
Борщ, сало, пампушка. М-м-м. З чесничком.
З козирів зайшов.
І контрольний самогон.
Ти забагато часу проводиш зі своїм кумом. Поїхали, кажу.
Я не можу їхати.
Чому?
Я записався до кума на С Т О машину чинити.
У нього немає С Т О.
Є назва гараж.
А, гараж.
Ось він пише, ось, куме, приїжджай в гараж, будемо машину чинити, а насправді будемо самогон пити.
Угу. Угу.
Але це при дружині не читай. Ой.
Ой. Слухай, ну який гараж? Ну полагодиш свій Мерседес на ліцензійному сервісі в Німеччині.
Там дуже дорого. А тут ось кум пише, за копійки підлампічимо.
Угу, угу, угу.
Ось. А, і, і, і це гарно відмітимо.
Угу.
Але це е, при дружині теж не читай. О. Ой.
Твоє авто на гарантії.
Вже ні, один раз підлампічили.
Але ж ти не зможеш тут жити, ти наші українські дороги бачив?
Ой, точно в Україні немає доріг, ай-яй-яй.
Все, поїхали. Ну.
А як ми поїдемо без доріг?
А як ми сюди приїхали?
Обережно. Але зворотній шлях мій Мерседес не витримає.
Добре, добре, тоді обирай. Або я, або твій кум.
Ой, добре, годі базікати. Зараз поїдемо.
Нарешті.
Зараз поїдемо. А, зараз, зараз.
Ти, ти що робиш?
Оп. Як це що? Українська традиція на коня.
Стоп. А за кермом хто поїде?
Ти?
А у мене немає прав.
Так отож. В такому разі ласкаво просимо в Україну.
Юрген!
Все. А, ми нікуди не їдемо.
Добре, не хочеш сьогодні, поїдемо завтра.
Завтра я не можу.
Чому?
Я записався е, зуби лікувати.
Полікуєш їх в Німеччині.
А, в, в, в Німеччині я записався в двадцять п'ятому році на двадцять сьомий. А в Україні вчора на завтра. Ось.
Ну ти падла німецька, а? Привезла на свою голову з батьками познайомити. Познайомила. Коханий, але ж нас знову почали виключати світло.
То є гуд.
Що значить гуд?
Менше будемо платити за світло.
Господи. Ну що тебе тут тримає?
Ціни ваші на світло, на газ, на воду. Дай хоч трішечки пожити в раю.
Ну ти не зможеш тут жити, ти наші зими бачив, ти замерзнеш.
Не замерзну. Мені кум подарував а, текстильну систему клімат-контролю.
Що?
Підштанники. Ха-ха-ха.
Коханий, але ж там твої друзі.
Там німці.
І що?
У них немає друзів, а я українець.
А ти?
Ти ніколи не станеш українцем, бо ти німець.
Чому це? Паляниця, Укрзалізниця, нісенітниця.
Це ще не робить тебе українцем.
За хвірткою ганок Ганза гуляє, в межах під хмарами когут співає.
Оце вже точно нісенітниці.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ха-ха! Чула?
Я бачу, що ти не москаль.
Дякуючи Богу.
Але зрозумій, що ти від кінчика носа до кінчика ніг німець.
А в душі я українець, і душа моя в цієї вишиванці.
Ну ти гадаєш, якщо вдягнув вишиванку, все ти українець.
Не віриш? Диви. І ха-ха.
Дихай, дихай потрошки, потрошки, давай присядемо.
Ой, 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 Юленька, все, не, ми не можемо нікуди їхати, а, треба спину лікувати. Ой, а тут для українців повний сервіс.
Ну який ти нафіг українець?
Щирий.
О, Господи, добре, давай перевіримо.
Давай.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе.
Батько наш!
Бандера.
Україна!
Мати.
Путін!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Правильно. Ху, о, о. Ну, зараз, зараз я доведу, що я українець. Зараз, Юленька. Зараз. Зараз, зараз. Зараз а, доведу.
Ти що робиш?
Створив дію підпис. А, О, створи! Бачила, я українець.
Ти навіть дію все одно ніякий не українець.
Українець, я тест пройшов.
Господи, який ще тест?
Ось, диви, ось. Нам-нам-нам-нам.
І що?
Що не з'їм, то, то, то піднадкусаю. Тест.
Ти ідіот, це приказка, а не тест.
Не кричи. Сьогодні не можна кричати велике свято.
Чому? Яке ще свято?
А святий вечір. <laughs> Ось.
Добре, але завтра я тобі влаштую.
А завтра Пресвятой Міродори і Мітродори.
Ти десь цю газету взяв?
Кум дав.
А, знов цей нестерпний Василь. Як же він мене задовбав. Все, ми збираємось і їдемо. Поїхали.
Ну куди ми поїдемо?
В Німеччину.
А, а на кого я хозяйство залишу?
Яке ще хазяйство?
Ой. А, курочки, барашка, свинюшки.
Де ти їх взяв?
Купив.
І де вони живуть?
На дачі.
А які ще дачі?
На нашій дачі. Юля, я хотів розповісти на твій день народження, але, як кажуть в Україні, сталося, як сталося. Ось, я, я нам купив невеличку дачку, вісімдесят сотків.
Невеличку дачку.
Ну, та, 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 там треба все це, ну, наробити, наробити, а, картопельку, там, а, тушоночку, баночок триста-п'ятсот.
Коханий, навіщо нам вдвом це все?
Не нам двом, Юля, а хлопцям і дівчаткам на передовій треба це. Щоб вони домашнього поїли. Зараз кожен українець має робити все, що може, заради перемоги.
А ще місяць тому сікався сюди їхати.
А зараз я нічого не боюсь.
Бо мекнув вже.
Ні. Бо я знаю, що в Україні найсильніша армія в світі, яка захищає навіть Європу. Ще я хочу бути тут, коли оце плешивий здохне. Кум каже, таке свято буде, а хто Бухфест відпочиває, так? Ось.
Тут нарешті кум правий, але зрозумій, тут все одно небезпечно.
Ну, коли поруч небезпека, ти починаєш більше цінувати життя. Україна – це не просто країна, це місце, де серце б'ється голосніше. Тут це країна, де навіть і іноземець хоче бути українцем. Я тут знайшов не, не просто краєвиди, а народ, що дихає свободою. В Німеччині може і більше матеріальних благ, але за всім цим зникає духовність. А тут у кожного українця душа відкрита навстіж. А дівчата, які гарні в Україні дівчата!
Так. Що? Точно, поїхали.
Юля, окрім тебе, мені ніхто не потрібен. Але зрозумій, в Німеччині жінки живуть за правилами трьох К. Küche, Kinder, Kirche. Кухня, діти, церква. Але <clears throat> а в Україні стільки на жінках тримається. Вони сім'ї на плечах тримають, поки їх чоловіки на фронті. Українки, ви найкращі в світі.
А хочеш, я тобі Україну покажу?
Ну покажи.
Ось диви.
А от і ні, Україна — це тризуб.
М, е, це я знаю, а ти і мене послухай. Україна — це п'ять річок. Дунай, Дністер, Сіверський Донець, Південний Буг і Дніпро. А ось тут Чорне море. Багато країн в світі хочуть мати ось такі водні ресурси. Якщо українці будуть єдині, як вони, ось що тримає Рашка, а не Україну! Слава Україні!
Героям слава! Залишаємо!
Залишаємось!
Євген Сурикін та Юлія Мотрук, ваші оплески!